Як дуже дешево їздити по Німеччині потягами для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюсельдорфа в Дортмунд. Я дивився звичайний потяг РЕ, РЕ коштує десь 25 євро приблизно. А мої знайомі кажуть, слухай, я зайди на фліксбас, подивишся. Я кажу, я не хочу автобусом їхати. Він каже, ти не розумієш. Є FlixTrain. Ми заходимо дивимося на FlixTrain. Цей самий потяг, такий самий, як РЕ, 8 євро. Коштує все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, а если ясно, майже зупинок він швидше їде, але він взагалі коштує. Але Р'Е 25 євро. І вчора ми брали. Щоб ви розуміли, це не брав місяць, назад. 4 дні назад. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей дивіться. Дуже мало людей, можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове я просто. 8 євро. Проте пам'ятаєте, як було рік назад, що в нас цей був 9 євро тільки ми просто їздили, де хотіли. Ну, я не їздив, я лікувався сидіти. Користуйтесь, мандруйте. Це просто супер. До українців, до речі, вогонь. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі, дивиться машини, їжу між містами, шукаю машини для пораду. Така історія дуже У нас не просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку. Така.